Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую ароматну зелену пасту, справжній скарб для кожної господині. У ній уся сила та смак літньої зелені. Базилік, кріп, петрушка, м'ята, часник, перець, горіхи – все свіже, зібране на городі. Цю пасту можна додавати в супи, соуси, м'ясо, овочі або просто намазати на хліб. Готується просто, а виходить дуже смачно. Починаю з того, що підготувала зелень і спеції. Всю цю зелень і спеції я заздалегідь гарно промила, обсушила, вода має стекти повністю. А тепер перемелюю все на м'ясорубку. Я взяла базилік і зелений, і фіолетовий, 100 г зеленого і 350 г фіолетового. Фіолетовий має глибший аромат і колір, а зелений додає свіжих ноток. Далі кріп 100 г, ароматний з ніжними гілочками. Петрушка 250 г. Класика для будь-якої зеленої пасти, особливо з соковитим стеблом. М'ята 10 г. Зовсім трішки, але вона додає цікаву освіжаючу нотку. Також додаю гіркий перець 15 грам сушеного, бо свіжого ще немає. Можна брати і свіжий, якщо є. Головне, орієнтуйтесь на смак. 100 грам часнику для яскравості, глибини і трішки пікантності. І 100 грам волоських горіхів. Вони додають густоти та легкої олійності. Це, мабуть, найтриваліший етап, але саме в цей момент по хаті починає розходитись просто шалений аромат. Базилік, кріп, петрушка, м'ята – все змішується, часник і перець дають свій настрій, а горіхи – м'якість. Це справжній концентрат літнього городу. Просто в мисці. Коли вже все перемолола, додаю сіль, але тут все за смаком. Комусь хочеться солонішого, комусь ніжнішого, тож краще пробувати і регулювати під себе. І ще я додаю 2 столові ложки олії. Мені так більше смакує. Паста виходить м'якішою, приємнішою по текстурі. Але це не обов'язково. Хочете – додавайте, хочете – ні. Все добре перемішую, щоб маса була однорідною. Далі розкладаю у чисті баночки.
У мене вийшло 2 баночки по 460 грам. І ще трохи залишилося. Зберігаю в холодильнику. Частину іноді розкладаю формочки для льоду і заморожую. Взимку такі кубики просто кладу в борщ або соус. Це дуже зручно і швидко. Отака смачна, корисна зелена паста в мене вийшла. Готуйте й ви, це просто. А результат тішитиме не один тиждень. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!